11-річна Аліна Рибак до музею Короленка на свято з відзначення Дня музики прийшла заздалегідь. Школярка буде виступати перед запрошеними людьми похилого віку. Четвертий рік дівчинка навчається у музичній школі грати на акордеоні.
Це моє призначення. Мені дуже подобається займатися на акордеоні. Дуже-дуже подобається. Там, наприклад, є кнопки, в отличие від фортепіано, і воно для мене краще звучить.
Аліна ставала призеркою міжнародних конкурсів. Але найбільше вона любить грати для рідних дідуся та бабусь.
Хочу, щоб вони послухали музику, щоб вони сповнили молодість. Мій дідусь займався музикою.
А на чому він грав?
На балалайці.
Вчитель дівчинки Алла Романенко більше 30 років навчає дітей музиці.
Если ребенок приходит с большим желанием и от него идет очень большая отдача, то и учить легко. Но много детей к нам приходят, родители хотят просто не для получения образования музыкального, а для развития эстетического. Но с такими детками сложнее работать.
Такий інструмент, як акордеон, педагог не вважає суто чоловічим чи жіночим.
Последние 2-3 года, в принципе, аккордеон практически на первое место вышел, потому что он не только предназначен для исполнения классики, но и для эстрадных произведений. И вот глядя на телевидение, глядя на фестивали, то, в принципе, я могу сказать с уверенностью, что он занимает одно из ведущих мест по популярности.
Музика допомагає чи не найкраще налагодити порозуміння між поколіннями, переконана Алла Романенко. Так, готуючи номери для виступів, музиканти підбирали твори, на яких виховувались люди старшого покоління. Це класика.
Я отношусь к этому, ну, как бы свойственно моему поколению, восторженно, эмоционально.
Крім цього, для гостей музею читали вірші, виконували народні пісні, грали скрипалі та бандуристи.